Усім привіт, 30 вересня. На силу, бачите, калюжа навіть серед двору є. Учора тільки обсіялися, тільки закінчили. А сьогодні вже, ну, ночі був дощ. Дивіться, скільки накапало нам. Так, а ну-ка, 12 міліметрів. Е? Не хухри-мухри, 12 міліметрів. Перший дощ. Ну, це так, не про що, звісно, ну хоч щось. Будемо надіятися, що ще і цієї ночі щось трошки піддасть чи й за день, та й промоче хоча б до пшениці, да, щоб її можна було. Бо сіяли, була така пилюка, що потрібно було в респіраторі сіяти. Так що це так. Значить, не було в нас світла вчорашнього, ну, електроенергії, скажімо так. Хто не розуміє, що таке світло. От. Електроенергії не було вчорашнього вечора. Аж оце тільки включило, я включив комп'ютер і зразу прочитав коментарі ваші там. Значить, два такі цікаві коментаря було на піщаній почві, який краще підвой використовувати. Це одне було питання. І друге питання, на якому подвої ну, краще якби, виноград, колір, там, гроно на РР 3309 чи на 101.14. Значить, по першому, значить, на пісочне, де піщаний ґрунт, давайте так, у мене ж чорнозем тут на 80 сантиметрів. І мені зараз, я просто хочу, якби, я скажу своє бачення, як я мислю, не те, що правильно, понімаєте? Це треба питати у тих, хто живе на піщаному ґрунті. Да? Я думаю, що, мабуть, було б правильніше, щоб воно росло на кобері 5ББ. Ну, так якось, дивіться, після дощу, дощ, піщана, ну, пісок, воно швидко раз і пішло, да, бо пісок же ж, знаєте, да, линув і фюх, і все, і немає. Тобто, так як у РР там 101.14, у нього поверхневий корінь, у нього, ну, отак от корінь іде, по горизонту трошки, так в сторони, да? Він не дуже підходить для піска. Він то й підходить, ну, для капельного полива. У кого є капельний полив, так як ось у мене, да, капля, то 101.14 буде чувствувати себе даже так у мене все, взагалі за літо ні одного доща не було майже. То нормально, бо капля є. А Ну, посухостійкість він переносить так собі, скажімо так, погано. А от кобер у нього йде типу як стержневий корінь, він може до 5 метрів йти вниз. Тобто він собі воду, ну це чисто моя думка. Я думаю, що краще на кобері. Ну, кобер там, ну, незначно, ну, днів на 5 затягне, якби буде пізніше, ніж РР. Так що якось так, треба виходити з оцього. І ще ж дивитися, який ви там прищеп хочете прищепити. Якщо ультраранний, то можна що на кобері, що на чому угодно. От, ну, щось, ну, склоняюся, що краще на кобері буде. А ще краще запитати, хто живе на піщаному, якби, ґрунті, як воно там що. От. По другому питанню, дивіться, я особо вам відповісти не можу, так як у мене 101.14, він тільки буде із слідучого року вже, ну як, ну, масово появляться у мене на участку. Да? У мене ні одного немає тут якби саджанця привитого іменно на 101.14. У мене є привиті на кобері, є на Вієрулі, є на Добрині. От 33 РР 3309. От, а немає в мене привитого, щоб я міг порівняти, ну, допустим, 101.14, да, і 3309. У мене є ось, дивіться, я підійшов до куща, це Щелкунчик. Я можу порівняти, ось це в мене на кобері ну, прищеплений. Значить, дивіться, запоминайте, а це ось на кобері прищеплений, отакий, отак він виглядає, бачите? Це ось, дивіться, це не тріщина, це якби, ну, от дождю потьоки, та воно видається, вроді би як тріск, да, він не тріщить. Ну, дивіться, ось все, що є, ось у мене, да, після тих зворотніх заморозків, це всі знаєте, що від корня воно відбито все. Тобто, ну, такі вісюльки, це я вже давно ось отчепив, ну, просто щоб не затягувало визрівання лози мені. Мені ця ягода якби постільки, поскільки. Головне, щоб лоза зріла, щоб не кущі не загубити. Ну, як бачите, що лоза нормальна. Значить, дивіться, а це ось у нас на кобері привитий, да? А давайте ми зробимо зараз, знаєте що, я ось оцю одірву. Ага, одірву, зараз. Секундочку, отак зробимо. Опа. Та щоб у нас було для... І сходимо до цього. Тепер порівняємо це з кобера, да? Тепер підемо та порівняємо його до РР 3309. На цьому в мене є. Ну, хоча б так от порівняти між двома цими виноградами.
Щоб було розуміння, як воно що. Оце ось теж у мене, до речі, на 3309. Це рекорд. Ось, бачите? Це я теж сам робив, прищеплював. Так. Ну а тепер ось на РР 3309 ми підійшли. Значить, дивіться, які тут грони. Бачите, це ось кобера, я вас держу ось в руці. Бачите? А оце ось, дивіться, одна, це з одного і того самого чубука. У мене не було, це з одного, щоб ви розуміли. Дивіться, яка вона, бачите, витягнута. Ось, о, дивіться. Бачите, дивіться, витягнута. І колір більше насичено червоний такий. Порівняно з цим. Ну, отак, дивіться. У цієї чуть-чуть витягнута. Бачите, така ягода чуть витягнута. Ну, от тут на цьому він якби ще пізніше був відбив, бо бачите, і лоза не так визріває, бо він запізнився по відношенню до кобера, я не знаю, навірно, неділі на півтори. Щось він дуже, я думав, що він пропав, а він і ні, оклигав, пішов, ну, з запізненням. І багато грон було, я воно ж, бачите, повидаляв, вони вже воно сухі, ось о, лежать, воно тут багато, я повикидав їх. Бачите, вони тут, значить, що робить 3309? Він витягує, більш-менш витягує, якби, гроно. Ну, на розмір ягод ви не дуже зараз, ну, внимання якби приділяйте, бо розмір у них практично однаковий. Тут не можна сказати, що просто витягує гроно, вона рихліша і вона набагато насищений такий червоніший колір. Набагато вона червоніша. Я не знаю, як камера передає. Ну, він, ну, дійсно набагато цей красніший такий, червоний. А все це з одного чубука, якби. Що там, що тут воно, ну, кущі робилися. Бачите, тут оце отак, а тут отак. Оце і різниця така. Я б не сказав, що він тут сильно рослий, він не сильно рослий, він не на тому не сильно рослий, не на кобері, не на РР 3309. У нього рідко, коли це, я не знаю, це кущу, і оцьому кущу п'ятий рік. Ну, щоб він переростав, оце, мабуть, вперше він ось переріс там, ну, що він 3 метри має, да? Ну, навіть немає тут 3, 2,70, мабуть. А так, зазвичай, ну, оце до верхньої проволоки і все. Що на кобері, що на... Ну, він такий оце, не сильно рослий сам по собі. Якщо він на своїх корнях, то він взагалі, не знаю, у мене оце так вони себе показують. Тобто мені красивіше іменно на 3309 і гроно, і терміни. Він швидше. Просто цей кущ, я ж кажу, в цьому році це не показник, бо воно замерше було, і просто цей кущ пізніше вегетацію десь на півтори, може навіть і на 2 неділі почав. То через що тут ягода зараз, ну, не така, як на кобері. Так що я думаю, я відповів на ваше питання. Піду зараз поставлю вам на загрузочку. От. Отак ось, отакий колір красивий, цікавий. Оцей і, ну, тут уже бачите, ми його заскубли трохи. Ну, колір дає дуже гарний. Мені оце що, і 101.14 теж в нього колір такий. Ну, насичений, гарний, красивий, бачите, ну прямо, дивіться, ну казковий просто. Його, якщо ще витерти, то тут взагалі він аж горить. Так само і ще на 3309. Я просто вам порівняння, раз вже я пішов порівняння робити, то вже зараз, секунду, ще можу зробити на Добрині. На Добрині, і опять же ж, порівняти Добриню з РР 3309. Сила роста. Ось о, куща така. Це РР 3309, це Land Cruiser. Оце таке ось. Отакі вони длінні, бачите, витягнуті, красиві. Там з тої сторони дуже гарна грона, здоровена. Ось вона, її не видно, но за тим не буду я вже обходити. Коротше, гроняки бачите які. Це мої косяки, так що на це ви не звертайте увагу, що вона така трошки не дуже презентабельна. Він ніколи такий не був, я ж кажу, це мої косяки. Це я начудив трохи, що попортив йому, оця сіточка зробилася. От. А так, ягода доволі сладючий. Перший клас без насінневості. Тут не взять, не. А на кобрі, чи це я кажу, то я вам показав на 3309. А на Добрині, Добриня сам по собі, я вам вчора казав, що він, получається, 185 днів термін визрівання самого Добрині, да? І він дуже затягує ось той же Land Cruiser. Ну тут і грони абсолютно не такі. Вони тут були збиті, як качани. І виходить, то лоза не визріє, так як і ось, дивіться, бачите?
Тільки що там, де я був, вам показував Land Cruiser, да? І ось Land Cruiser на Добрині, дивіться, лоза. Та вона зелена, як дуб. Тут ось тільки почала від корня, і ото вона буде, не буде. Ну не буде, то не буде, бо у мене то ж є, який я тільки що вам показував. То цей вже піде на виброс, якщо щось там і не визріє. Посадю щось тут толкове друге. Ну от, бачите, тобто треба, це коли я починав своє виноградарство, я не розбирався якби і особо не придавав цьому уваги, на чому я там, я їх усі брав привиті. І не розбирався, що сам по собі Land Cruiser — це пізній виноград, ну середньопізній, скажімо так. От. І ще й привитий <laughs> на Добрині, на пізньому. І виходить, що з усього, скільки він у мене росте, отут, да, я один тільки раз в 23-му году я вам показував урожай його, ну такий здебелячий врожай, чудом, що я його, ну він визрів, я його навіть хранив. І лоза була, і все. Тобто це один рік, де було і урожай, і лоза. Це за все время, скільки він у мене росте, за все время вегетації. Так що перед тим, як купувати на прививках, да, ну, прищеплені кущі, або самому робити, то ви сто раз подумайте, що ви робите, на яких, ну, тобто треба підходити до цього, знати термін визрівання того чи іншого подвойного сорту, це раз. І термін визрівання проштудірувати те, що ви на нього прищеплюєте. Бо якщо той пізній і Land Cruiser пізній, то ділов не буде, просто потрачені годи. Так що роки, тобто. Так що це отак. На цьому все. Всім дякую. Зараз ставлю відео на загрузку, бо я ж кажу, електроенергію дали, ну не знаю, чи надовго, чи я вспію загрузити це відео, чи не вспію. Ще треба йти воно забрати посилку, бо з вчорашнього дня лежить у магазині там від підписника. Коротше, усім дякую, до вечора.